Бронювання працівників комунальних підприємств, облаштування Алеї Слави загиблих героїв на Воробкевича та наведення порядку біля готелю «Черемош», перекриття вулиці Руської, підготовка навчальних закладів до початку нового навчального року та ремонт фасадів у Чернівцях. На ці та інші запитання журналістів відповів чернівецький міський голова Роман Клічук під час пресконференції. Олена Крячко розкаже, чим ще цікавилися журналісти у мера.
У липні Чернівецька міська рада виділила 10 мільйонів гривень на допомогу Збройним силам України.
Цього року з бюджету міста забрали ДФО від військових і правоохоронців. Це загальна сума, це більше 700 мільйонів гривень. І тому я вважаю, це так само є внесок із нашої громади на підтримку Збройних сил України. Ну і кожного місяця на сесії ми стараємося закривати запити з частин, які зареєстровані в нашому місті. Тому ми розуміємо, що в загальному та сума у 2024 році буде у рази більше, ніж в попередньому році.
Рішенням сесії у липні з міського бюджету також виділили 2 мільйони гривень на закупівлю пам'ятників загиблим захисникам. Нині у Чернівецькій громаді понад 320 небесних героїв. Щоб містяни пам'ятали про високу ціну захисту території України, на вулиці Воробкевича облаштовують Алею Слави.
Я думаю, за тиждень-два то ми її відкриємо. А чому саме? Ну, це було спільне рішення, обговорювали там і центр міста, потім прийняли рішення, що саме краще це поставити на Воробкевича, там велика площа, є український національний стяг, і тому, ну, більш так ми вважали, що це більш краще місце.
Наступного тижня на вулиці Руській заплановані масштабні роботи. Через це щонайменше на 2 місяці повністю перекриють рух транспорту.
Та в зв'язку з тим, що водопровідна каналізаційна мережа, вона проходить рівно по самому центру, немає можливості зараз поперекривати виключно пів вулиці. І з тими врізками до сусідніх, до будинків не виходить. Ми зробили об'їзд, це з вулиці по Січових Стрільців на Кишинівську, на Зелену.
На локації є складнощі з рухом тролейбусів. Цим маршрутом вони щовечора заїжджають у депо. Нині у міській раді шукають рішення об'їзду тролейбусів. Ремонти вулиць Ярошинської та Заньковецької планують завершити до кінця року. Ремонтувати історичні фасади теж будуть.
Це два фасади в центрі міста, це вулиця Банкова, 3 і на Кафедральній, де приміщення суду, яке є там в жахливому стані. А деякі заклади, які є на центральній частині, це виключно, які відношення мають, це і садочки, школи. Це мова йде за фасад 20-ї школи, яка там внизу на проспекті Ковальчука, І садочки, і школи.
Радіоринок на вулиці Небесної Сотні у Чернівцях таки демонтують.
Була обіцянка вже бізнесу, там все до 1 вересня, вони повинні забрати. Ну і церква, ну, наскільки я вже чув, що вони відключили їм світло, і вони, ну, точно вже змушені то будуть звідти забратись до 1 вересня. А заберуться, ну, звичайно, у нас є в планах розширення вулиці. Це мова йде виїзд Пилипа Орлика на Небесної Сотні. Але я думаю, що коли вони заберуться, тоді будемо приймати рішення.
Чернівецька громада повністю позбулася російських та радянських назв вулиць. За законом це треба було зробити до 1 серпня. Щодо декомунізації вулиць Авангардна і ентузіастів, навколо яких було чимало дискусій та суперечок, за ініціативою громади можуть перейменувати і ці вулиці. Олена Крячко, Олександр Окіпняк, Михайло Урбанович. Новини C4.